Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами на відео ось такий напій Доктор Пеппер зі смаком Blackberry. Blackberry, коротше. Напій безалкогольний, газований, ароматизований ожина. Це зі смаком ожини. Ожина у мене є ззаді хати. Росла така ожина, темненька, як оцей, що намальовано на Докторі Пеппер. Не знаю, на мою думку, це буде дуже простий смак, не дуже такий смачний, може бути проста дешева водичка Доктор Пеппер. Ну, зараз ми дізнаємось у цьому відео. Тому let's go до заставки, прореагуємо цей новий смак Доктора Пеппера зі смаком ожини. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Напій безалкогольний, газований, ароматизований, ожина, торгова марка Доктор Пеппер, Пеппер, Пеппер. Blackberry, Berry, Berry. Все, відкриваємо та п'ємо. Та. Тай, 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 та. Я думаю, буде супер. Може. У моїх мріях. <laughs> Може бути смачне, не знаю. А може бути ні. Погнали. Ну, пахне нічого так ожина. Наливаємо. А, це знову колір Кока-Коли. Я забув. Добре, давайте зацінимо. Чути просто Доктором Пеппером. Ожину мало що чути. Це то саме, що в Кока-Колі. Той же лайм, той же ваніла. Ну, ваніла було чути, та ваніль. Як я пробував Кока-Колу Черрі, то там мало що тої черрі було чути на смак. Так само тут. Звичайний Доктор Пеппер. Чуть-чуть з ноткою, чуть-чуть цього ожини, та. 8 балів. 8 із 10. Та, бо то, що ожини тут майже я не відчув. Та. Будь здорова. Просто хтось чихнув, я такий, будь здорова. Так. Ну таке. Доволі можна пити.
Калорія 150. Nutrition Facts. Ну, таке собі, так. Ой. Ой, вибачаюсь. Ще раз вибачаюсь. Ну це ж гази, ну що ти хочеш? Це є гази, ти й тому такі справи. Ах. Це все записується. Я кажу, якби було чути тою ожину, я би поставив більше, ніж 8 балів. Так як чути цей, просто майже тим самим звичайним Доктор Пепером я поставив звичайну оцінку 8 балів. Тому такі справи. Так. Що я роблю? <laughs> Банкою по обличчю треба, <laughs> щоб не робив там. Просто думав, тут ще трошечки є на дні. Ну таке. Добре, народ, будемо завершувати цей ролик. Коротше, не знаю, чи можете чи рекомендувати вам цей BlackBerry, бо то, що тут майже не чути цієї ожини. Просто звичайний собі Dr. Pepper, кажу, чуть-чуть добавлено щось, якась капля той ароматизатору ожини. Та майже то її не відчутно. Та добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Так, ось така було Доктор Пеппер. Ну, коротше, розчарування. Звичайно собі розчарування. Так. Тому такі справи.